Сьогодні у випуску. Благодатний вогонь у храмах Лозової. Опалювальний сезон завершився. Триває широка роз'яснювальна кампанія. Майбутнє країни у мріях дитини. Незабутні враження учасників авіаподорожі «Лозова країна ІКТ». А тепер про все це докладніше. Наступні 20 хвилин з вами буду я, Вадим Гоч. Великодні свята у місті повинні пройти спокійно. Спільне завдання міської влади та правоохоронців – забезпечити безпеку проведення православного заходу.
Саме з цією метою, аби вибудувати свою спільну роботу напередодні православного свята, міський голова зустрівся з настоятелями храмів міста, представниками правоохоронних структур. Зазвичай це свято приводить до церков велику кількість людей, які мають відчувати безпеку. Сергій Степанов запропонував присутнім обмінятися думками щодо організації та проведення у місті Великоднього свята та скоординувати усім причетним свою роботу.
Чудо сходження благодатного вогню відбулося близько 14:20 у суботу після молитов тисяч прочан з усього світу у храмі Господньому в Єрусалимі. Вже опівночі священне полум'я прибуло і до нашого міста. Почесну місію виконав міський голова. У всіх храмах Лозової відбулося святкове богослужіння.
Ми пережили найважчий рік, мабуть, за всю історію нашої країни. Тому кожен з нас, як ніколи, чекав цього найвеличнішого православного свята, чекав, що благодатний вогонь запалить в наших серцях любов. Цього року ми сприймаємо це полум'я по-особливому, як символ довгоочікуваного, такого бажаного миру.
Чтобы скорее кончилась война, чтобы люди жили мирно, дружно все. И наша Лозовая процветала.
Я пришла к Богу. С радостью, ну, до Бога.
Идем, молимся за себя, за своих деток, за свою страну, за все доброе и за все хорошее.
Вы пришли на всенощную?
Да.
С какими надеждами, с какими желаниями, с каким настроением?
Ой. С надеждой о мире прежде всего. <laughs> Вот, что Господь вразумит наши сердечки, <laughs> расположит к любви друг к другу. Вот, и это самое главное, наверное, это мир, вот, и спасение души.
Мы пришли на всю ночь, как обычно, ждали Пасху с нетерпением. Радость – это праздник огромнейший. Всем хотим пожелать крепкого здоровья, мира, добра и всего самого хорошего.
С нетерпением ждали этого праздника, да. Пекли целый день.
А что входит в кошику? Можно посмотреть?
Ой, а красиво как. Там пасочки, яички вот такие вот.
И пасочки.
С радостью, что пришел праздник Светлой Пасхи. Мы его ждали целый год. Каждый верующий с нашего храма молится за мир в Украине. В 9 часов вечера все читают молитву о мире в Украине. Получается общая молитва. Каждый дома в своих этих вечерних молитвах все читают.
Після опівночі під передзвони церковних дзвонів городяни збиралися у Свято-Смоленському храмі. Приходили і ті, хто постійно приходить до церкви, були і ті, хто вперше, і ті, хто здалеку. Всі йшли з чудовим настроєм в очікуванні полум'я з Єрусалиму, що мав привести міський голова.
На всеношную мы идем первый раз. А вообще в храм ходим уже года три все время. <laughs> С хорошим идем настроением. Надеемся, что в стране будет мир, что люди хотя бы нашего города покаются, будут лучше себя вести, будут чаще ходить в храм, будут добрее друг другу, и все тогда у нас наладится.
Настроение прекрасное, выдержал весь пост. Идем всей семьей, с родителями. Радость на душе. Вот и все.
Мы приезжие сюда, в Лозовую, хоть родом мы с Краснопавловки, жили долго в Боровой. Вот сюда 2 года мы переехали, это самый лучший храм наш. И служба здесь хорошая. Ну, мы выбирали, ходили как бы. Мы другой и выбирали, выбрали вот этот храм.
Конечно, с желаниями с такими, чтобы наступил наконец-то мир. Вот. Я хоть и военный человек, вот, выполняю свой воинский долг, но сегодня, как говорится, есть выходной, такой святой день, надо побывать в церкви, все-таки помолиться за живых и мертвых.
У Велику Суботу християни всього світу з особливим благовенням чекають дива, яке протягом століть з року в рік відбувається в Єрусалимі напередодні православного Великодня – сходження благодатного вогню в храмі гробу Господнього. Вже після опівночі те священне полум'я було й у Лозовій.
Вы видите перед собой Иерусалимский огонь благодатный. Мы осенили вас еще раз. Еще раз. А теперь все свечи тушим и зажигаем от благодатного огня.
Спаси Господи, Сергей Федорович, за ваши труды, что вы привезли. Пусть Господь дарует вам здравие, благополучие, радость в нашей стране, в нашем городе и во всем мире.
За давнім переказом, щорічне таємниче загоряння дивного вогню на святій землі є знаком милості Божої, дає надію на те, що все буде добре.
Хотелось бы, чтобы частичка этого огня была в каждом из нас. Это событие добавит торжественности в наши праздники, праздники городские. Этот благодатный огонь будет буквально в течение часа во всех храмах городских. Тревожно и волнительно, но вот довезли. Спасибо огромное, мы получили на это благословение. И отца Михаила, и отца Дмитрия. В общем, этот огонь из Иерусалима, из храма Бога Господнего был перевезен сразу в Киев харьковской делегации во главе с народным депутатом Украины Михаилом Марковичем Добкиным. Из Киева прилетел в Харьков, немножко самолет задержался, и мы в аэропорту встретили.
Далі в ніч Великодня був за заведеними канонами хресний хід, і сотні лозівчан, які прийшли у пасхальну ніч до Свято-Смоленського храму, пережили особливий момент Великого Воскресіння. На світанку лунало «Христос Воскрес!».
Святкування Великодня у Лозовій пройшло без надзвичайних ситуацій, говорять лозівські рятувальники та правоохоронці. Порядок у місті у святковий день забезпечували 70 працівників міліції. На Великдень була сонячна і тепла погода, так що багато городян та гостей міста цього дня відпочивали на свіжому повітрі. Сміття після себе, говорять комунальники, лозівчани прибрали, так що нарікань у них на городян немає.
Можливо, десь хтось і залишив, але більшість відпочиваючих цивілізовано склали всі після себе речі, всі відходи і віднесли до баків, до місць збирання твердих побутових відходів. Відповідно, комунальним підприємством було оперативно все це вивезено. Що стосується місць благоустрою, сквери по місту, то обслуговуючими дані території приватним підприємствам. Також в вихідні дні велося прибирання.
Опалювальний сезон у Лозовій завершився у вівторок. Відповідне рішення було прийнято цього ж дня на позачерговому засіданні виконавчого комітету.
Наблюдається підвищення середньодобової температури зовнішнього періоду, а саме 11 квітня температура була 9,62, 12-го 10,8, 13-го 12,8. Також додам, що відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації рекомендовано районним державним адміністраціям, міським радам завершити опалювальний період 14 квітня.
Лозівський міський голова Сергій Степанов рекомендував комунальникам, завершивши цей опалювальний період, починати готуватися до нового сезону. Перенесення дати загальноміської толоки не означає, що прибирання взагалі треба відкласти. 30% території міста – приватний сектор. Комунальники звернулися до голів квартальних комітетів із проханням в питаннях благоустрою міста працювати спільно.
Тільки-но потеплішало, кожен справжній господар починає наводити порядок на своїх подвір'ях та прилеглих територіях. На традиційній нараді голів квартальних комітетів у виконкомі обговорювали і це питання.
Вы тоже не оттягиваете, я вас прошу, где вот эти центральные улицы и где близко к проезжей части, чтобы не получилось так, дорожники убрали дорогу, вы потом начинаете газоны свои скребывать и листву на дорогу.
На тижні комунальники пообіцяли впорядкувати дорогу на центральне кладовище та завести туди піску. Голови квартальних комітетів дякували міській владі за організацію тимчасового маршруту, який курсуватиме від центрального ринку через мікрорайон до центрального кладовища.
Щоденно буде виконувати 4 рейси з відправленням від центрального ринку о 9, 11, 13 і 15 годині та 4 зворотніх рейси від центрального кладовища о 10, 12, 14, 16 годині. Транспортні засоби будуть обладнані спеціальним трафаретом.
Що робити у випадку смерті близької людини чи сусіда? На прохання квартальних послідовність дій роз'яснювали правоохоронці та медики.
Міліція привозить з собою медика, вашого терапевта, який обслужує вашу ж територію, і він рішає, буде вскриття, не буде, бо люди починають возмущатися, кричать, що міліція винувата.
Есть закон, согласно которому весь працездатний вік, то есть до 60 років, всі абсолютно населення йде через вскриття. Це закон такий, який нарушати ми не можемо. Люди старше 60 років, які мають хронічну патологію, які наглядалися у сімейного лікаря. Ну, тобто смерть не була несподіванкою. Таким людям без ніяких проблем видається довідка про смерть. Якщо 87-річна людина до лікаря не зверталася, амбулаторна картка або відсутня, або, наприклад, останній раз її бачили в 2009 році, то така людина навіть 87 років іде через розтин.
Широку кампанію з роз'яснення нового порядку надання житлових субсидій розпочали ще на минулому тижні фахівці управління праці та соціального захисту населення.
Спрощення цього порядку, по-перше, полягає в тому, що тепер для призначення субсидій вам необхідно подати лише заяву та декларацію. Всі інші документи від вас вимагатись не будуть.
До 15 квітня до кожного господарства відповідальні комунальні підприємства принесуть бланки заяви та декларації. Принесуть і інструкцію щодо їхнього заповнення, пояснювала начальник відділу управління праці та соцзахисту населення головам квартальних комітетів новації у питаннях призначення субсидій.
Субсидією може користуватись як особа, як особи, які зареєстровані в житловому приміщенні, на яких відкрито особовий рахунок, так і особи, які фактично мешкають в ньому. У разі, коли прийняття рішення щодо моєї заяви потребує окремого рішення місцевих органів виконавчої влади, прошу розглянути або не розглянути мою заяву. Ви повинні тільки підчеркнути.
Квартальні отримали не лише загальну інформацію, а й вичерпні відповіді на конкретні питання.
Як будуть записуватися мобілізовані в армії, які служать зараз? Як їх подавати на субсидії?
Якщо військовослужбовці знаходяться на строковій службі і не мають доходу, до розрахунку не буде братися їм мінімальна заробітна плата. Для мобілізованих, значить, ви подаєте, якщо у вас є прилади обліку, у вас, звичайно, вони є. Значить, ви берете довідку, що він призваний, подаєте до комунальних підприємств, вам проводять зняття платежів, так само, як і по особам, які не проживають в даній місцевості.
Механізм нової спрощеної системи надання житлових субсидій пояснювала Олена Жинова і комунальникам. Уважно слухали фахівця управління праці та соцзахисту населення і зв'язківці. Їм пояснювали, усі обмеження майнового стану наразі відміняються, крім факту одноразової покупки на суму більше ніж 50 тисяч гривень у минулому році.
Это год надо, да, в течение года.
Ну, да, в течение 2014 года. То есть,
Не, а что 2004? На момент оформления там написано 12 месяцев. Если, например, покупка была сделана, грубо говоря, в мае месяце 2013 года, то до мая месяца 2014 будет 12 месяцев, правильно?
нет, в июне месяце будет 12 месяцев.
Как это? Ну, в июне 12 месяцев, грубо говоря. То есть после июня уже субсидию можно назначать, правильно?
Да.
Оскільки субсидія призначатиметься на рік, а не на опалювальний сезон, відповідно і розраховуватимуться на основі прибутку за минулий календарний рік.
Доходы берутся за 12 месяцев или за 6 месяцев. Когда берутся доходы за 12 месяцев, человек сам декларирует их в декларацию.
И несет ответственность он за ту сумму, которую он указал.
Я обращаюсь за субсидией, но справка, дело в том, что у нас бухгалтерия в Харькове. Это очень длительный процесс, пока мы оттуда затребуем справку.
Это ж не значит, вам надо 1 мая сдать документы. Даже если вы сдали документы 30 мая, субсидия назначается с 1 числа, и у вас есть месяц на донесение этой справки.
Но справка будет.
Можно вопрос?
Ага.
Ребенок заканчивает пятый курс.
Студентам ничего не добавляется.
А если он студент, получает стипендию, то он прописан не в квартире, а в общежитии. То есть.
Субсидия на прописанных. Зачем же нам студент, который прописан в общежитии?
Питання власності та реєстрації зазвичай створюють багато різноманітних життєвих ситуацій, які враховано у новітній системі субсидій.
Хоть два, хоть три жилья, субсидия назначается на прописанных. Еще многие случаи владельцы жилья діти прописані батьки, які не власники. Вони теж підкреслюють, прошу розглянути заяву як не власнику житла. Це теж розглядається на комісії, і як зараз ми переоформляємо лицевые счета по договорам, по службам.
Наскільки спрощена система і як саме можна орієнтовно розрахувати обсяги субсидій, пояснювала начальник управління праці та соцзахисту населення працівникам виконкому.
В квартирі зареєстровано три чоловіка, так? Ви трьох чоловік, всі вони мають доход. Ви всі доход сложили за всі 12 місяців 2014 года. Сложили, розділили на 12, середньомісячний на сім'ю, і розділили на 3, середньомісячний на особу. І далі вже по формулі ділимо на 107, 1176, ділимо на 2 і умножаємо на 15. Визначаємо процент.
Докладна інформація з розрахунку відсотку обов'язкової сплати розміщена на сайтах управління та Лозівської міської ради. Обговорювали нюанси новітньої системи, запропонованої урядом, і на ЛКМЗ. З 20 по 30 квітня, повідомила начальник управління Ольга Федченко, в актовій залі управління щодня о 15 годині, крім суботи та неділі, для усіх бажаючих проводитиметься роз'яснювальна робота щодо нового спрощеного порядку призначення субсидій.
Майбутнє країни у мріях дитини. Під такою назвою всеукраїнський конкурс дитячої творчості нещодавно провели податківці. Конкурс проходить у кілька етапів. Підсумки місцевого було підведено днями у будинку дитячої та юнацької творчості. У конкурсі взяли участь учні навчальних закладів міста та навколишніх районів. Розподіливши учасників на дві вікові категорії, журі обрало найкращі роботи в кількох номінаціях: комп'ютерна графіка, художні та літературні роботи.
Назва однієї з них мене зразу так зворушила. Сама назва її «Завтра буде сонячно».
Так стало приємно на серці і на душі, і я вірю, що авторка цієї роботи правильно зрозуміла основну ідею нашого конкурсу. Завтра буде сонячно, все в нас буде добре. Наша країна буде процвітати, вона буде могутньою, сильною і радісною.
Дуже приємно, що ви змалку не байдужі до майбутнього нашої країни, адже від кількості сплачених податків залежить і майбутнє нашої країни. Чим більше сплачується податків, тим багатша наша країна і краще нам жити в цій країні.
Призерів організатори нагородили подарунками. Сувеніри також отримали всі учасники конкурсу. Одним із спонсорів виступив депутат Харківської обласної ради Сергій Зеленський. Роботи переможців податківці пообіцяли передати до Харкова, де відбудеться наступний обласний етап конкурсу. Даний конкурс проводиться вже більше 15 років. У такий спосіб організатори намагаються донести до дітей розуміння ролі податків у житті держави та суспільства. Цьогорічне підведення підсумків конкурсу проходило в урочистій обстановці. Перед присутніми виступили творчі колективи та співаки. Від організаторів вони теж отримали солодощі. Вихованки Лозівського професійного ліцею днями спілкувалися з фахівцем міського центру молоді про ранню підліткову вагітність. Дівчатам розповіли, які наслідки вона може мати для молодої мами і як може вплинути на формування організму майбутньої дитини.
Рання вагітність на даний момент у суспільстві дуже гостро стоїть, адже багато молоді, багато підлітків дуже рано стають мамами. І вони потім не можуть у своєму житті здобути добру освіту, вони надалі потім не зможуть працевлаштуватися і не зможуть дати те все необхідне, що потрібно дитині.
Рейс «Україна, місто Лозова, країна ІКТ» днями відправився у політ. Авіаподорож залишила по собі незабутні враження і для безпосередніх учасників – дітей молодшого дошкільного віку дитсадка номер 13 «Росинка» і для спостерігачів, вихователів з усіх дитсадків міста. Більш докладно у наступному матеріалі.
У дошкільному навчальному закладі «Росинка» днями відбулося методичне об'єднання для вихователів дітей молодшого дошкільного віку. Тема – використання в роботі з дошкільнятами інформаційно-комунікаційних технологій, які повинні, переконана керівник закладу, допомогти дітям краще отримати комп'ютерні знання.
Інновації ми завжди готові впроваджувати, тому що 21 століття, ми ж повинні бути сучасними.
Гостей садочку учасників семінару зустрічали запальним танго, зареєстрували, видали авіаквитки на борт лайнера. Чарівні стюардеси, як годиться, розповіли, як треба себе поводити під час польоту, представили екіпаж. Дитсадок номер 13 напрацював певний досвід роботи по впровадженню ІКТ, розповідає перший пілот заходу.
Досвід роботи був представлений на виставці ярмарку педагогічних ідей і технологій у минулому році в місті Харкові. Отримав диплом другого ступеню, це дуже висока відзнака. Тому такий цінний досвід роботи ми вирішили представити на педагогічний загал в цьому році в місті Лозова.
З чого складається процес навчання? Після теоретичного блоку з презентації досвіду продемонстрували і сам процес навчання дошкільнят.
Погляньте в ілюмінатор, які красиві чудові хмари, які вони чарівні.
Маленька краплинка Капітошка запросила дітлахів здійснити цікаву подорож. Діти не лише дивилися, а й робили лабораторні досліди.
Вгорі яке повітря? Холодне. Тому ми зараз з вами утворимо холодне повітря.
Отримані знання про три стани речовини закріпили піснями та малюнками. Цього дня діти дізналися багато чого цікавого, урок їм сподобався.
Мені больше фарбой солнышко рисовать. Мне понравилось, как вы выкладали солнышко. Как фильм смотрели. Мне понравилось, как мы танцевали.
У далеку Туреччину здійснили політ діти з іншої групи. Були у польоті і незаплановані зупинки.
А погляньте, що це таке незвичайне? Що це таке, малята? Лампа.
Це лампа.
Чарівна лампа Аладдина.
Всі з дитинства пам'ятають, якщо лампу потерти, може з'явитись незвичний гість. На цей раз з'явилась гостя Шахерезада, яка розповіла дітям цікаву легенду про квітку тюльпан та подарувала їм чарівну скриньку, в якій і були цибулинки квітів. Тюльпан – символ Туреччини, його довго не дозволяли вивозити звідти, проте з часом квітка потрапила і до Європи, і до України. Аби усе почуте та побачене добре запам'ятати, дітям запропонували ще й намалювати та розфарбувати, але не звичним олівцем чи фломастером, а за допомогою комп'ютерної програми.
Я играю на нем и смотрю мультики. А я рисую на нем. А я тоже мультики на компьютере смотрю. Пазл на нем. Мне понравилось красить тюльпаны. И мне.
А мне понравилось садить тюльпаны. А мне понравилось закрашивать. Мне тоже понравилось. И мне красить тюльпан. А мне понравилось на самолете лететь.
Те, що політ пройшов змістовно, ніхто не заперечував.
Це дуже було повчально, дуже було цікаво, дуже такі новинки були.
Крім ігр, є і пізнавальні матеріали, які вони черпають саме використовуючи ось такі технології.
Ну, незвичайно, це в мене перше таке заняття. Дуже багато цікавої інформації, будемо старатися використовувати.
Ось такі справи. Завершуючи випуск, нагадую адресу інтернет-сайту Лозівської міської ради www.lozovarada.gov.ua. Там можна переглянути усі наші сюжети та оперативно і детально дізнатись про усе, чим живе місто. Всім, хто був з нами, дякуємо. До зустрічі!